Людей завжди цікавило минуле, як колись жили люди, як функціонували різні пристрої та предмети, які тварини населяли нашу планету триста або й п'ятсот років тому. Привіт! З вами Дячишин Вікторія, і сьогодні поговоримо про те, як люди навчились давати друге життя тваринам. Не перемикайте, адже буде дуже цікаво. Давайте спочатку з'ясуємо, а як же можна взагалі дати комусь друге життя? Звичайно, це ми говоримо не в прямому значенні, а в переносному. Протягом усього часу існування нашої планети її населяло дуже багато різноманітних тварин. Ну і з зрозумілих причин багато видів вже вимерло. Яскравим прикладом такої тварини є мамонт, який жив лише за часів льодовикового періоду. Тож як так вийшло, що ми взагалі знаємо, як ці тварини виглядають, адже ніколи насправді їх не бачили? Відповідь проста: на допомогу прийшла палеонтологія, наука про вимерлі види. За допомогою цієї науки люди навчились встановлювати та відтворювати ту чи іншу тварину. Палеонтологи за допомогою знайдених рештків різних видів тварин реконструюють їх зовнішній вигляд, біологічні особливості, а також відновлюють на основі цих відомостей хід біологічної еволюції, виникнення палеонтології як наукової дисципліни пов'язане з початком використання викопних решток для визначення геологічного віку гірських порід. Отож, як ми бачимо, завдяки науковцям та палеонтології ми можемо дізнатися, як колись виглядала та чи інша тварина, яких, на жаль, ми вже не можемо побачити наживо. Таке друге життя тварини можуть отримати в різних форматах, наприклад, в музеях. Можна не лише почитати про них інформацію, але й переглянути експозиції. Напевно, саме цей вид реконструкції та макети тварин, які колись існували, є найцікавішими для вивчення, адже саме за допомогою такого відтворення ми можемо побачити майже живу тварину і зрозуміти, наскільки великою або маленькою вона була порівняно із людиною. Як кожна людина має свою біографію, так само і наша планета має власний життєпис, частиною якого були тварини. Завдяки палеонтологічним музеям ми можемо побачити дуже багато історичних істот, які населяли нашу планету дуже давно, наприклад, як панцирі морських їжаків.
До речі, в українських музеях є не лише маленькі тваринки, в нас також зберігаються і справжні рештки мамонтів, уявляєте? Палеонтологи досліджують не тільки рештки власне тварин і рослин, але й їх сліди, що окам'яніли, відкинуті оболонки й інші свідчення їх існування. У палеонтології також використовуються різні методи з метою відтворення середовища життєдіяльності організмів, зіставлення сучасного місця існування організмів, припущення місць проживань вимерлих видів тощо. Як ми бачимо, тварини дійсно можуть отримувати друге життя. А на цьому я, Дячишин Вікторія, з вами прощаюся. Вивчайте нову інформацію разом з нами. Па-па!